Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Як поводитися з підозрілими предметами, поведінка з незнайомцями». Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Які місця для гри на дворі є безпечними? Ну, звичайно, безпечними є ті місця, на яких немає транспорту. Так? Тобто це дитячі майданчики, закриті якісь тротуари. А що може бути на дворі небезпечним? Поясніть, чому ви так вважаєте. Найбільшу небезпеку на вулиці приносять дороги, на яких їздять автомобілі. Так? Якщо це, наприклад, у дворі, то це може бути саме дорога, по якій їде машина у дворі. Тому дитячі майданчики огорожують, щоб дітки не вибігали за огорожу і не потрапляли на дорогу. Чи можна брати залишені без нагляду невідомі предмети і торкатися їх? Так, не можна. А поясніть, чому це може бути небезпечним? По-перше, не всі люди у нас є добрі і виховані. Є і злі, і непорядні люди. Є люди, які навмисно хочуть зробити шкоду іншим. Тому у залишених без нагляду невідомих предметах вони можуть покласти дуже небезпечні речі, тому що знають, що і дітки, і дорослі дуже часто мають таку цікавість заглянути у невідомий, залишений без нагляду, не, невідомий предмет. Так? Бо цікаво, що ж там в коробочці, або що ж там у сумочці, в пакетику, у валізі. І дуже часто, дітки, там можуть бути небезпечні речі для життя і здоров'я нас із вами. Тому чужі речі, а особливо зараз, які залишені без догляду, чіпати не можна. Якщо ви десь у своєму дворі, у будинку, там в під'їзді десь біля дверей знайшли такі речі, то їх чіпати не можна, потрібно одразу звертатися до дорослих, а дорослі звертаються вже у потрібні служби, які приїжджають і дивляться, чи все нормально з тими речами, які залишилися без догляду, і чи немає там якихось вибухівок або щось іншого небезпечного для нашого життя.
До кого слід звертатися, якщо ви знайшли якийсь згорток або невідомий предмет? Перш за все, можна звернутися за номером сто два у поліцію. Е, якщо у вас виникла ось така е, небезпека, ви звернулися до своїх батьків, батьки подзвонили у поліцію по номеру сто два, до вас присилають наряд поліції, і люди там уже дивляться, що ж там трапилося. Або існує ще така служба порятунку і їхній номер сто дванадцять. Ці люди так само відповідають за безпеку населення у своєму регіоні. Пам'ятайте, не розповідайте незнайомим людям, де ви живете і як вас звати. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Ми перед собою бачимо невеличкий малюночок. Він складається із кіл. І в кожному колі записані близькі вам за спілкуванням люди. Наприклад, назвіть людей зі своїх кіл спілкування. Сім'я – це мама, тато, рідний братик або рідна сестричка. Родина – туди входить бабуся, мамина мама і татова мама, дідусь, ма, мамин батько і татів батько. Туди входять рідні і двоюрідні тітка з дядьком, двоюрідні брати, троюрідні брати, тобто родина. До третього кола друзів входять ваші товариші, так? І товариші, друзі, куми ваших батьків. До четвертого кола знайомі входять люди, з якими ваші батьки працюють. Або це можуть бути друзі ваших друзів, або це можуть бути однокласники, тобто з якими ви знайомі, але не так часто зустрічаєтеся. А ось до останнього кола незнайомці чомусь малюночка немає і стоїть знак питання. А чому, дітки? А тому що незнайомці можуть дуже часто бути небезпечними людьми, так? Не всі незнайомці щирі, добрі. Якщо вони незнайомці, то ви з ними не знайомі. І ви не знаєте, і ваші батьки не знають, що це за людина. Чи гарні наміри вона має, чи, можливо, в неї погані наміри. От з незнайомцями потрібно бути дуже обережними, дітки, тому що ви не знаєте цих людей. Наприклад, Ось до кола знайомі входять люди, яким не можна розповідати про вас всю інформацію, тому що знайомі вони можуть бути через роботу або там через когось, але ж ви конкретно ще з цими людьми не дружите, вони не перейшли із категорії знайомі в категорію друзі. Друзям ви довіряєте, родині довіряєте, сім'ї довіряєте. А ось знайомі люди, вони просто з вами в гарних відносинах. А незнайомим взагалі не можна про себе нічого розповідати, тому що ви цих людей не знаєте, ваші батьки цих людей не знають, і дуже часто незнайомі люди можуть наробити лиха і шкоди вам і вашій сім'ї. Давайте візьмемо до уваги, дітки, ось такі правила, як же ж поводити себе із незнайомцями. По-перше, не розмовляйте з незнайомцями на вулицях, магазинах, в парках. Не сідайте, не заходьте в ліфт з незнайомцями. Краще почекайте, коли хтось знайомий зайде, або коли ця людина сама зайде в ліфт і поїде. Далі, не відчиняйте двері незнайомцям, якщо до вас у двері дзвонить незнайомець і просить вам відкрити двері, будь ласка, одразу звертайтеся до дорослих, а незнайомцеві скажіть, що ви телефонуєте до поліції, щоб його налякати, щоб він не намагався потрапити до вас у квартиру. Не ходи нікуди з незнайомцями, тому що ти не знаєш, куди ця людина може тебе завести і які наміри у цих людей. Не чіпай невідомі речі. Це можуть бути невідомі іграшки, коробки, сумки, валізи. Це можуть бути вибухонебезпечні предмети. Особливо в наш час їх можна зустріти багато, тому краще зайвих незнайомих речей не чіпати. Зараз, дітки, я пропоную вам відкрити ваші зошити, знайти тему, як поводитися з підозрілими предметами, поведінка з незнайомцями. Пам'ятаєте, якщо завдання у вашому зошиті є, ви виконуєте його письмово. Якщо завдання немає, тоді ви опрацьовуєте його усно. Погляньте, будь ласка, на перше завдання. До кого мають звертатися діти, які знайшли невідомі речі? На першому малюночку дівчинка звертається до кого?
До вчителя або до директора школи, тому що знайшли невідомі речі біля школи, так? А на другому малюночку хлопчик е, планує звернутися до поліції. Так, дітки, до поліції потрібно звертатися. Якщо вчителя або директора школи ви знаєте, ви звертаєтеся. Якщо біля школи проходить стороння людина, звичайно, до сторонніх людей ви не звертаєтеся. Краще вже тоді звернутися до поліції. Завдання друге. Познач тих людей, до кого ти звернешся, якщо заблукаєш. Це може бути поліція, це може бути таксист, доросла людина, хоча тут можна посперечатися. Не всі гарні люди працюють таксистами. Іноді вони бувають і поганими. Можна звернутися у найближчий магазин до касира. Там людина дійсно вам допоможе. Вона знаходиться на робочому місці, коло неї дуже багато людей, нічого поганого вона вам не зробить. А зараз, дітки, давайте пограємо з вами в гру «Безпечно чи небезпечно». На екрані будуть з'являтися фрагменти, які потрібно визначити. Ця ситуація на малюнку безпечна, якщо так, ви плескаєте в долоні. Чи ситуація небезпечна для життя і здоров'я людей? Якщо небезпечна, ви нічого не робите, просто завмираєте. Будь ласка, приготувалися. Чи безпечно діткам на малюнку? Так, звичайно, безпечно, плескаємо. Чи безпечна ситуація зображена на малюнку? Ні, небезпечна, дітки, не плескаємо. Чи безпечна ситуація зображена на малюнку? Так, звичайно, безпечна. А ця ситуація безпечна? Ні, небезпечна, так не можна робити. Чи безпечна ситуація на малюночку? Звичайно, тут є, тут все безпечно. А тут, дітки, чи безпечний цей предмет? Ні, небезпечний. Чи безпечно діткам на цьому малюночку? Так, звичайно, дуже безпечно, вони знаходяться десь або в садочку, або в школі на уроці фізичної культури з дорослою людиною. А тут, дітки, безпечна ситуація? Ні, небезпечна. Чи безпечна ситуація на цьому малюнку? Так, звичайно, тут дітки у безпеці. А на цьому малюнку? Ні, тут небезпечна ситуація зображена. Чи безпечну ситуацію зображено на цьому малюнку? Так, звичайно, родина собі гуляє, молодці. А тут, дітки, а тут небезпечна ситуація для життя і здоров'я хлопчика. Так, молодці, діти, ви впоралися із завданням.
Який висновок ми можемо зробити наприкінці нашого уроку? Для ігор і розваг слід обирати безпечні місця. З незнайомцями слід поводитися дуже обачно і обережно. Обов'язково звертайтеся по допомогу до знайомих дорослих або до поліції. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своєму електронному щоденничку. А наостанок, будь ласка, оберіть листочок із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений у мене все вийшло, жовтий було важко, червоний нічого не зрозумів. А я дякую вам за роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!